За збут трофейної зброї можуть відправити за ґрати на 7 років. У ДТП на Хмельниччині травмувалось четверо громадян. Ветерани війни стали акторами театру. Про це та інше розповім далі. Служба безпеки України і Нацполіція затримали ще чотирьох ділків, які намагалися налагодити продаж трофейної зброї в Україні. Серед вилученого у зловмисників російські гранатомети, автомати Калашникова, а також саморобні вибухові пристрої. Так, на Херсонщині на гарячому затримано 58-річного мешканця Бериславського району, який намагався продати трофейну реактивну протитанкову гранату РПГ-26. Під час огляду схованки додатково виявили корпуси гранат різних типів із запалами, 5 тротилових шашок, понад 200 набоїв різного калібру до автоматичної зброї. У Чернігівській області затримано 48-річного місцевого жителя, який намагався виготовити саморобні вибухівки і маскував її під вогнегасники. Підпільну майстерню він облаштував прямо на території власного домоволодіння. На Рівненщині підозру отримав безробітній, який намагався підпільно продати автомат АК-47 та два магазини до нього, котрі він дістав через знайомих у фронтових районах. Бойовий арсенал для продажу зловмисник зберігав у ямі, яку викопав посеред лісу неподалік місця проживання. У Черкаській області затримано колишнього військового, який намагався підпільно продати автомат АК-74, споряджений магазином та глушником. Наразі всім затриманим повідомлено про підозру. Зловмисникам загрожує до 7 років тюрми. Незаконно передав більше 60 гектарів землі у приватну власність. Колишній керівник головного управління Держгеокадастру у Хмельницькій області постане перед судом. Як встановило слідство, у травні 2021 року посадовець вчинив ряд дій, які призвели до підписання ним наказів про передачу у приватну власність понад 60 гектарів земель сільськогосподарського призначення з особливо цінними ґрунтами. До цього земля перебувала у користуванні одного із навчальних закладів на території Чорноострівської громади. Вартість земель понад 3 мільйони 600 тисяч гривень. У результаті своєчасного реагування прокуратури відчужені землі вже повернуто у власність громади. Обвинуваченому загрожує до 6 років за ґратами із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.
У Хмельницькому районі поліцейські встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди, у якій травмувалося четверо людей. ДТП сталося сьогодні, 2 жовтня, близько третьої ночі на автодорозі сполученням Стрий і Зварине, неподалік села Копистин. Автомобіль «Опель», за кермом якого перебував 39-річний житель Вінницької області, зіткнувся із автомобілем «Міцубісі» під кермуванням 44-річного жителя Чернівецької області. В результаті автопригоди водій автомобіля «Опель» та троє його пасажирів 1983, 1978 та 1987 років народження отримали тілесні ушкодження. Усіх травмованих доставили до лікарні. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють всі обставини події. За 22 тисячі доларів хмельничанка обіцяла допомогти уникнути призову. Її затримали. 57-річна хмельничанка налагодила схему отримання неправомірної вигоди за оформлення інвалідності мешканцям регіону. Як встановило розслідування, зловмисниця переконувала потенційного клієнта, що зможе вирішити питання із встановленням інвалідності, запевнивши у надійності схеми. Також фігурантка підробила медичну довідку про наявність у чоловіка побутової травми, щоб довести свої впливові зв'язки. Правоохоронці затримали зловмисницю під час передачі коштів. Їй повідомлено про підозру. Наразі вирішується питання про обрання їй запобіжного заходу. Триває слідство для встановлення всіх осіб, причетних до протиправної діяльності. На Хмельниччині відбулася прем'єра вистави «Наскрізь». На сцені обласного академічного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького у День захисників та захисниць України відбулася прем'єра унікальної вистави. Її створили ветерани, воїни, зокрема ті, які отримали важкі поранення, а також військовослужбовці у межах проєкту «Арт-терапія театром». Режисером-постановником проєкту виступив головний режисер театру, ветеран війни, доброволець Дмитро Гусаков. Прем'єра на інклюзивній сцені театру Старицького стала прикладом того, як мистецтво здатне об'єднувати, зцілювати і надихати. За прогнозами синоптиків, 3 жовтня на нас очікує мінлива хмарність без істотних опадів, вночі та вранці місцями туман. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура по області вночі від 1 до 6 градусів тепла. На поверхні ґрунту заморозки від 0 до 3 градусів. Вдень 7-12 градусів тепла, у Хмельницькому вночі від 2 до 4 градусів тепла. На поверхні ґрунту заморозки 0,2 градуси. Вдень температура повітря прогріється до 10 градусів із позначкою плюс. Дякую, що провели цей інформаційний день разом із Першим Подільським. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин, тож не пропустіть.